З подивом читаю е, різні думки з цього приводу, що повинні бути аналізи безкоштовні і які, і е, вони повинні бути доступними для мешканців Херсонщини. Але хочу вам сказати, що на території Нової Каховки процвітає соціалізм. Тому що за багато років, а я працюю в лікарні вже тридцять чотири роки, відношення до хворих і особливо, що мається аналізів, не помінялось, тому що місцева влада виділяє стільки коштів, скільки необхідно для обстеження тих видів, які вже, ви знаєте, вони у всіх на слуху у мешканців Херсонщини. Це загальний аналіз мочі, це на цукор крові, це загальний аналіз крові і флюорографія. Це безкоштовно в Новій Каховці проводиться. Нема жодного хворого, який поступив би в стаціонар до нас. А, до речі, у нас проліковується за рік одинадцять тисяч триста людей в стаціонарах нашого, нашої лікарні. Жоден хворий не заплатив ні копійки за аналізи. Амбулаторні хворі теж не платять зовсім. Але у нас є не, не благодійний фонд, а благодійний рахунок, як в кожній лікарні. І ми звертаємося до мешканців нашого міста, щоб вони надавали, хто хоче, хто може, ми просимо, надавали посильну благодійну допомогу. І реагують, реагують деякі мешканці нашого міста. І ми зібрали суму в минулому році таку, щоб закупити, от тільки вдуматись, одну третину необхідних матеріалів для роботи лабораторії. До речі, ми закупили дуже дорогий апарат для обстеження, цілого ряду обстеження на суму вісімдесят шість тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень за благодійні рахунки, а тридцять шість тисяч гривень надала місцева влада. Тому ми постійно виступаємо в, в наших газетах і по радіо, звітуємо, да, і спілкуємося з людьми, і дякуємо за ту допомогу, яку вони нам надають, і розказуємо, куди ці гроші йдуть.